Вітаю зі святом мужності, честі та незламності. З Днем захисників і захисниць України! Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної сили духу, мужності та віри в перемогу. Нехай мирне небо завжди буде над вами, а вдома панує любов і спокій. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійні ми ночами, осивівші від війни, молитви шепочуть мами про Просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Є на світі край чудовий, де лани широкі є, де шумлять діброва вільні, річка в синє море йде. То моя країна мила, то моя свята земля. Україною зове їх кожна пташка і дитя. Тут весною сад цвітає, спів дзвенить у небесах, а в полях пшениця сяє, мов проміння у руках. Тут Карпати гордо встали, в них потоки, як кришталь, а над ними сині хмари, сонця золотого сяйв. Україна то родина, то традиції, пісні, то чудова наша мова, що звучить в усій весні. Я пишаю, що родився в цій країні дорогій. Україна в серці кожнім, вірний друг і рідний дім. Ясна зірочка вгорі піднімалася, прокидалася від сну вся земля. У дорогу козаки та й збиралися, степ широкий козаків проводжав. Полетіли козаки та й на кониках, під копитами земля аж горить. Поспішали козаки, славні лицарі, рідну землечку свою боронить. І гуде земля від кінських копит, Січ та Русь згадають всі у думках. Кожен знає, як прийде та мить, стане слава в золотих віках.
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Вам дякуєм за Україну, не дали впасти на коліна. Марш козацький, в правді й сила, козаченьки, козаки. Україна люба й мила, ми твої захисники. Гей, гей, Україна люба й мила, ми твої захисники. Марш козацький, ми єдині, козаченьки, козаки. Розбудуєм Україну, ми твої будівники. Гей, гей, розбудуєм Україну, ми твої будівники. Марш козацький, слава й воля, козаченьки, козаки. Усміхнеться і нам доля, неньку любим навіки. Гей, гей, усміхнеться і нам доля, неньку любим навіки.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки взято в землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, скільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стане на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу.
Батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так, як мати скаже.
Щиро дякуємо усім захисникам та захисницям України за ваш славетний подвиг, героїзм, гідність, стійкість і волю у боротьбі за незалежність нашої держави. Повертайтеся живими та здоровими.
Музика, як казка, музика жива, і не треба серцю будь-які слова. Музиці найвищі, ніжні почуття, в ній любов і туга, та саме життя. Музика, як море, то штормить, то ні, там знаходить серце рятівні вогні. Музика, як сонце, гріє нам серця, їй нема початку і нема кінця.
Школа музична, колиска свята, юних талантів букет розцвіта. Перший учитель і перший урок, то перший крок до високих зірок. Чарівні птахи ноти летять над світами, мелодію веселки співай, друже, з нами. Заграйте, музики, несіть пісню щиру, для щастя і добра, для любові і миру. Чарівні птахи ноти летять над світами, мелодію веселки співай, друже, з нами. Заграйте, Несіть пісню щиру, для щастя і добра, для любові і миру. Музика вчить відчувати красу. Школа тобі своє серце несу. Рідними стали у стінах твоїх. Музики сила єднає усіх. Чарівні птахи ноти летять над світами, мелодію веселки співай, друже, з нами. Заграйте, музики, несіть пісню щиру, для щастя і добра, для любові і миру. Чарівні птахи ноти летять над світами, мелодію веселки співай, друже, з нами. Заграйте, музики, несіть пісню щиру, для щастя і добра, для любові і миру. Музики світ полонив назавжди, трепетна ніжність і шквал боротьби. Серця до серця пригорнемось ми, музика вічно живе між людьми. Чарівні птахи ноти летять над світами, мелодію веселки співай, друже, з нами. Заграйте, музики, несіть пісню щиру, для щастя і добра, для любові і миру. Чарівні птахи ноти летять над світами, мелодію веселки співай, друже, з нами. Заграйте, музики, несіть пісню щиру, для щастя і добра, для любові і миру.
Так починається урок, і це нас не дивує. Гами вправи пройшли усі ми як один. Музики світ чарівний у стінах цих панує. Хай поведе з року в рік він до творчих вершин. Школа, музична школа, пісня дитинства мого, Сієш любов ти в дитячі серця. Нових учнів знову зустрічай, але нас також не забувай. Хай усіх єднає пісня ця. Нових учнів знову зустрічай, але нас також не забувай. Хай усіх єднає пісня ця. Талановита дітвора з роками підростає. В дружбі, любові, теплі, це знаєм ти і я. Хто таким шляхом пройшов, хай завжди пам'ятає. Ми тепер справжня велика і дружна сім'я. Школа, музична школа, пісня дитинства мого, сієш любов ти в дитячі серця. Нових учнів знову зустрічай, але нас також не забувай. Хай усіх єднає пісня ця. Нових учнів знову зустрічай, але нас також не забувай. Хай усіх єднає пісня ця. Школа, музична школа, пісня дитинства мого, сієш любов ти в дитячі серця. Нових учнів знову зустрічай, але нас також не забувай. Хай усіх єднає пісня ця. Нових учнів знову зустрічай, але нас також не забувай. Хай усіх єднає пісня ця.
Від Харкова до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелень сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене, Україно, ти пісня і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небо краєм країни наче рай, але ж для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина рубіни край вікна, як мати Україно, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, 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 музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Сім нот і безліч варіацій, чарівна музика звучить. Сім нот ходили ваші пальці, не зупинились ні на мить. Вони так грають віртуозно, кожен у світі музикант. То є найбільший світлий мрій. Він завжди настрою гарант, грай, музиканте, грай завжди, бо музика то подих серця глухої вашої руки. Вона і плаче, і сміється, грай, музиканте, грай завжди, Бо музика то подих серця з легкої вашої руки, вона і плаче, і сміється. Нехай звучать чарівні звуки вашого серця джерелом, дихання радісного серця, до серця кожного зайшло. Грай, музиканте, ваші руки несуть мелодії життя для щастя, радості, любові. В мажорі весело звучать, грай, музиканте, грай завжди, бо музика то подих серця з легкої вашої руки, вона і плаче, і сміється, грай, музиканте, грай завжди, бо музика то подих серця з легкої вашої руки, вона і плаче, і сміється.
50 років тому за ініціативою Музичної ради при ЮНЕСКО був заснований Міжнародний день музики. Щороку 1 жовтня ми відзначаємо свято музики. Музика – це простір душі кожної людини. Нехай він буде наповнений любов'ю, красою, радістю та щастям. Завжди. Щиро вітаємо усіх з Днем музики!